Про Харківщину говоримо також далі. Не залишає ворог в спокої Харківську область. Напередодні під прицілом окупантів опинився Куп'янський район. Росіяни скинули боєприпас по Ківшарівці. Снаряд впав біля автівки головного управління Нацполіції, де було троє людей. Обійшлося без постраждалих. Поінформували про це в Харківській обласній військовій адміністрації. Також ворог атакував FPV-дронами Куп'янськ та Дорошівку.
Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Даруйте, ми змусили вас чекати, затримались з попереднім спікером, говорили про поточну ситуацію на передовій, тому трішки вкрали у вас часу. Аби його не гаяти, розкажіть одразу про поточну ситуацію Куп'янської громади. Що відбувається зараз?
На жаль, вкрай складна, і вона залишається такою. Ворог постійно обстрілює з усього виду озброєння. Якщо ми кажемо про лінію зіткнення, то там ситуація стабілізувалась, і здебільшого зараз цьому там для цього всі можливості є, тому що погода дійсно дуже погана, і ворог не штурмує, не йде в штурми не технікою, там живою силою. Але, на жаль, обстріли ті, які вони роблять, вони тільки збільшуються. Вчора, крім тих обстрілів, які ви зазначили, ворог завдав ударом двома керованими авіабомбами ФАБ-500 по центральній частині міста Куп'янськ. Пошкоджено або зруйновано понад 15 приватних домоволодінь. Дякувати, ніхто не постраждав. Але це ще раз зазначає, що ворог не зупиняється, він не зупиниться. Тому особливо цивільним мешканцям, да, які залишаються на території Куп'янської громади, міста Куп'янськ, найголовніше зараз – це зберегти своє життя. А зберегти життя може тільки евакуація.
Скажіть, будь ласка, за попередніми даними станом на сьогодні, можливо, є свіжі цифри з приводу людей, які все ж погодились на евакуацію. І скільки людей залишаються в громаді?
Кожного дня це, на жаль, невеликі цифри, які б нам би хотілося, це приблизно 20-30 людей, які виїжджають з території громади, з населених пунктів, лівобережжя, правобережжя Куп'янської громади, Ківшарівка, Куп'янськ, Вузловий, місто Куп'янськ. На зараз в громаді перебуває 3800 цивільних мешканців, з них 1000 – це лівобережжя нашої громади. Найбільш небезпечна, найбільш критична ситуація при відсутності водопостачання, газопостачання, електропостачання, будь-яких соціальних, комунальних послуг. Тому працюють всі на тій території, і структурні підрозділи, комунальні підприємства Куп'янської міської ради, ДСНС, поліція, Служба безпеки України на спеціалізованих автівках. Людям тільки треба зголоситися, їх вивезуть, привезуть до міста Харків, де вони отримують всі необхідні послуги, в тому числі грошові, місця компактного проживання. І ми будемо з ними до того моменту, поки не зможемо повернутися додому.
Пане Андрію, коли закінчиться ця війна, ми переможемо, обов'язково будуть добірки історії наших відчайдух рятувальників, які першими прибували в місця, де ворог знищував цивільних, про них напишуть книги, впевнена на 100%. А окрім людей, працює ще техніка, працює зв'язок. От хотіла про це спитати. Чи є зв'язок? Розуміємо, що тривають обстріли, періодично зникає світло, є проблеми. Чи є можливість у людей, які лишаються там, комунікувати, телефонувати або користуватися інтернетом?
Це окрема історія, це про героїзм наших комунальників, наших енергетиків, газовиків, зв'язківців, які, незважаючи на ті умови, які створює ворог, а це постійні обстріли з усього виду озброєння, ремонтують і на території Куп'янської громади, саме на правобережжі, це місто Куп'янськ, Христинський старостинський округ, є електропостачання, газопостачання, водопостачання, частково, тому що зруйновано центральний водогін, з резервом ми робимо там, де можемо, там, де немає організований підвіз води, є мобільний зв'язок, є інтернет, тому працюють на зараз магазини, працює лікарні, аптеки, і намагаємося в цих умовах, тому що люди залишаються, надавати всі послуги можливі. На жаль, не можемо завести гуманітарну допомогу, тому що ворог контролює центральні під'їзди, в тому числі до міста Куп'янськ, б'є FPV-дронами, як тільки вони бачать автівки, там мікроавтобуси, але або ще більше автівки, вони відразу спрямовують свої бойові ці машини на них.
Пане Андрію, на початку години ми буквально спілкувалися з Олександром Толоконніковим, представником Херсонської ОВА, і якраз говорили про рівень замінованості області. Харківщина, безумовно, якщо не одна з, якщо не найбільш замінована, так, область України. Скажіть, будь ласка, чи вдається ворог до дистанційного мінування? На додачу, так.
Постійно це стосується лівобережжя нашої громади, ворог постійно це робить, і дистанційне мінування, і, як зазначав попередній спікер, були намагання зайти в місто Куп'янськ на лівобережжя. Дякуючи злагодженій роботі наших сил оборони, Збройних сил України, бо ворог був знищений, техніка знищена. Але, знову ж таки, диверсійно-розвідувальні групи працюють, і ворог намагається постійно там зненацька застати наших хлопців і дівчат, які героїчно, героїчно боронять, б'ються за кожен сантиметр нашої землі, незважаючи на всі складності, незважаючи на переваги ворога в усьому, в живій силі, в техніці, в озброєнні. Вони б'ються, нищать велику кількість техніки, велику кількість живої сили, і ми намагаємося допомогти. Хочу зазначити, Куп'янська міська рада на сьогодні вже перерахувала на потреби Сил оборони понад 100 мільйонів гривень з бюджету Куп'янської міської громади. Також працює платформа «Куп'янський дрон». Люди, звичайні люди зібрали понад 500 FPV-дронів на суму понад 10 мільйонів гривень, які вже передані хлопцям, які нищать ворога.
Пане Андрію, це щось неймовірне, тільки разом ми зможемо перемогти в цій війні, і дуже добре, що ця синергія існує. Дякуємо вам за те, що долучаєтесь.
Дякуємо.
Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, про ситуацію в цій громаді.